Вітаю! Мене звати Олег Палашовський. Я керівник напрямку HORECA фабрики меблів FRANKOF. Наша компанія вже багато років плідно працює з напрямком HORECA, втілюючи креативні дизайнерські рішення в інтер'єрах готелів, ресторанів та кафе. Раніше даний напрямок фабрики FRANKOF займався комплектуванням комерційних об'єктів виключно м'якими меблями. Наразі ми виготовляємо корпусні меблі та меблі з масиву дерева. Котеджне містечко GOLDHILL Villas та Resort є один з перших реалізованих нами об'єктів з комплексним інтер'єрним рішенням. Розпочнемо наш огляд з кухні. В конструкції ми використовували ел де ес пе, фарбований ем де еф, скляні фасади, фурнітура від топового виробника Blum та вбудоване лед освітлення. Для збереження комплексності дизайну вся техніка вбудована в корпуси меблів. Також опорою напівбарної стійки у нас слугує бланшований масив дерева для більшої фактурності. Також тут ви можете побачити стільці Lars. Це один з перших об'єктів, для якого ми їх виготовили. Зовсім скоро вони будуть в загальній доступності. Їхній каркас виготовлений з масиву дуба, що надає міцності і довговічності конструкції. В зоні вітальні у нас знаходиться диван Dallas розміром три з половиною на півтора метри в тканині велюр з водовідштовхуючим ефектом. Його зручність забезпечують м'які форми та глибока посадка. За потреби він легко трансформується в додаткове спальне місце. Навпроти нас розміщена підвісна консоль з фарбованого ем де еф. Тут зверніть увагу, наскільки точно ми повторили форму каменя для збереження гармонійності дизайну. На другому поверсі у нас розміщені три спальні, кожна своїм ексклюзивним дизайном. В спальні номер один стіна декорована панеллю шпонованого ем де еф з вбудованими тумбами та лед освітленням. Здоровий та комфортний сон нам забезпечують ліжко West та матрас Massimo Light. Ліжко West було модифіковано, зменшено товщину царг та задньої спинки, основу замінено на антивандальну для комерційного використання. Навпроти у нас знаходиться шафа та підвісна консоль з ел де ес пе, стіна над ними декорована дерев'яними брусами різної довжини. В спальні номер два у нас знаходиться ліжко Неаполь в мінімалістичному дизайні. Основа також замінена на антивандальну для комерційного використання. За ним стінова панель з фарбованого фрезерованого ем де еф та декоративні бруси з вбудованим лед освітленням. Навпроти у нас знаходиться шафа з ел де ес пе та вбудованим лед освітленням. В спальні номер три стіна декорована стіновою панеллю шпонованого ем де еф. Для об'ємності та фактурності всі елементи розміщені в різних площинах, а вбудоване лед освітлення підсилює цей оптичний ефект. Центральним об'єктом спальні є ліжко Малі, також модифіковане для комерційного використання.
Шафа органічно прихована в загальну концепцію дизайну, однак не позбавлена раціональності та практичності. Для санвузлів ми виготовили тумби, в основі яких металевий каркас та стільниця шпонованої водостійкої фанери. Насолоджуйтесь ідеальним балансом комфорту, стилю та природи в серці Карпат. FRANKOF. Мануфактура затишку.